Минулого тижня ми розказували про реставраторів раритетних авто, що покинули свою справу заради волонтерської роботи. Однак цікавість наших журналістів не має меж, тож ми попросили відкрити і їхній ретро-гараж. Те, що ми там побачили, шокує найзатятіших автолюбителів.
Легендарна майже 40-річна «Чайка» їде трохи розім'ятися. Таких автомобілів, що возили урядовців, випустили трохи більше тисячі і їздили на них лише обрані.
Она возила, по некоторым сведениям, последнего представителя КГБ Украины.
В'ячеслав Зайцев працює в музеї ретро-автомобілів вже 18 років. Каже, колекцію машин збирали по крихтах. Під одним дахом зібралося більше сотні унікальних авто, а ще мотоцикли та військова техніка. А почалося все з цієї машини.
Ну, вот такой наш первенец.
Її знайшли в сільському гаражі.
На нем там что-то типа курятника было, сено, все. Кому-то такие машины спасли жизнь. С какие-то машины кто-то из людей всю жизнь прошел от начала до конца. Кому повезло в этой войне выжить, он, допустим, служил на автомобиле.
Окрім військових авто, в колекції музею є багато унікальних машин, як, наприклад, ця краля, що була улюбленцем у сім'ї Брежнєвих. Подарував її Микита Хрущов.
Здесь 200 лошадиных сил. Ну, соответственно, все преференции того времени, это ж, представьте, 55-й год. У нас только начали «Волгу» выпускать 21-го.
І ця 13-та «Чайка» також встигла повозити старців політбюро.
Возил последнего командующего советскими войсками, маршала Язова.
Ще одна машина для обраних – ЗІЛ-115. Таких авто було всього 30.
Успела повозить такого достаточно знаменитого человека, как товарища Щербицкого. Был генеральный секретарь Компартии Украины.
А ці легендарні запорожці не встигли побувати у автопарку відомих людей, але від цього не менш цікаві. Тут є і перша, й остання модель.
Уникальность составляет в том, что вот этот запорожец, он без пробега. Это миллионный запорожец, так ушатый. Салатного цвета – это двухмиллионный запорожец. А последний, который стоит, это запорожец, который выпущен 15 июля 1994 года. На этом выпуск запорожцев прекратился.
Багато експонатів брали для кінозйомок, вони й досі на ходу. Працівники музею на цьому не зупиняються та завжди шукають щось нове, щоб колекція й далі дивувала.